Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокарсюа. І сьогодні до вашого огляду хочу представити автомобіль. Це Skoda Superb, флагман Volkswagen Group. Автівка 2021 року введена в експлуатацію, 2020 року, останній місяць, дата виготовлення. Такий гарненький автомобіль ми виставляємо вам до огляду, представляємо вам до огляду. Отже, погнали. Стосовно комплектації, хочу розказати завчасно, що автівочка у топчику. Оптика у нас Full LED, передні туманічки, передній та задній парктронік, дістронік. Такий гарненький автомобіль. Машинка на гарненьких легкосплавних дисочках, на зимовій гумі, на безключовому доступові. Повний електропакет. Сидіння із боковою підтримкою, в такому гарному виконанні. Також хотів би наголосити, що авто 2-літровий дизель на двигуні 110 кВт і автоматична коробка передач DSG. Велика мультимедіа. Пробіг в даному автомобілі становить 270 тисяч. Продавець заявляє, що він є оригінальний і автівка повністю обслужена. При необхідності всі необхідні документи, які підтверджують правдивість його слів, він вам надасть. Дивіться, як гарненько виглядає заднє сидіння. Це дуже класний автомобіль і дуже комфортний автомобіль. Чесно кажучи, колись я мав такий автомобіль із Супербів, то сказав мій син, що тато з цих всіх авто, які ти мав, то найкращий автомобіль по комфорту. Отже, доволі місткий багажник, це величезний багажний відсік, двохрівнева підлога, камера заднього виду, також парктронік, так як я вам вже казав, карти всі чистенькі, охайні. Дивіться, як все гарненько виглядає, порожики також. І з цієї сторони також. Для бажаючих перевірити правдивість моїх слів, надаю вам VIN-код. Ось, будь ласка. І зараз вам покажу, як він виглядає стосовно лакофарбового покриття. Мікрометр у нас профілайновський. Отже, погнали. 120, 120, 92, 104, 95, 95, 97, 99, 100, арочки.
Авто повністю в рідній фарбі, без жодних підфарбувань, абсолютно ніяких немає. Дехто робить огляди з мікрометру за допомогою мікрометрів, але буквально в двох місцях б'ють, там один раз елемент і все. Можливо, так і правильно, бо не всі люди є компетентні в тому і не всі розуміють, чому є такі незначні перепади у мікронах. Але ще раз хочу наголосити, що автівочка в рідній фарбі, без жодних підфарбувань. До речі, вже за допомогою цього мікрометра вже можна визначити, чи автомобіль фарбований під прибор. Як саме, я розкажу в одному із своїх відео пізніше. Отже, друзі, Skoda Superb чи Superb, скоріш за все правильно, на безключовому доступі, на таких гарненьких легкосплавних дисочках, Full LED оптика, передній та задній парктронік, дістронік, датчик дощу світла, ближній дальній автоматичний, безключовий доступ на двохлітровому двигуні, на автоматичній коробці DSG. Все так, як ви любите. Дивіться, як він гарненько цей автомобіль виглядає. Можете придбати в нас в місті Дубно. Номер телефону я залишу під відео і опис.